Телемагазин «PROVENCE» вітає вас і піклується про те, щоб наші красуні завжди виглядали красиво, комфортно і при цьому вам було тепло. Наступна пропозиція – це колготи з імітацією капрону. Як це відбувається? Вони коли розтягуються, таке враження, що у вас під низом гола ніжка, так? Ніби це тіло ваше, але насправді вони всередині йдуть на утепленні, і коли ви їх вдягаєте на себе, іде імітація, що ви взагалі така тендітна паняночка в капронових тонюсіньких колготочках, але насправді всередині там приховується дійсно така шуба тепленька, на флісіку вони всередині. До речі, вони не об'ємні, вони не додають об'єму, бо бувають лосини, от у мене є одні лосини, вони прямо на такому хутрі, от прям, знаєте, така шуба, і прямо додають тобі об'єму. Але ось ці колготи, вони абсолютно не додають об'єму, і що цікаво, ось тут, де у нас іде носочок, вони навіть ідуть справді як капронові, але такі колготи десь, можливо, 100 ден, але вже всередині там без утеплення. Тому ось тут, де носочок, так, щоб вашій ніжки не було спекотно, ось тут якраз іде така частиночка, ось невисока, невеличка від носочка ось до середини ніжки, так, у нас іде саме капрончик такий. Далі будемо зараз розглядати. Дивіться, здавалося б, капронові колготи. До речі, з'явилася вже вся інформація на екрані. Подивіться взагалі, яка імітація, так, ніби це моя рука. Насправді, дівчата, ні, це не моя рука. Ось така імітація буде ваших ніг. Так, ось зараз я намагаюся, бо ж коли ми вдягаємо колготи, вони максимально потягуються по нас. Дивіться, ось така імітація, типу, наче я в капронових колготах. Насправді, зараз я вам показую весь вау-ефект. Всередині вони йдуть ось на такому флісі теплому, щільному. І зараз, коли я розтягую, так, бачите, чорного ми не бачимо з вами, ну тому що тут доволі щільний фліс, все класно продумано, придумано і дійсно створено для наших дівчат, щоб вони могли собі дозволити ходити в сукнях, спідничках і при цьому виглядати, ніби дійсно ви залишаєтесь в капронових колготах. Ну, я обожнюю, що зараз у нас нічого не стоїть на місці, і ми з вами можемо і носити зручне взуття, і ми маємо падіння вартості 999 гривень, кількість обмежена, тому поспішайте. Ну, ви поспішаєте, я бачу по знижках, по вартостях 699 гривень, у нас знову падіння вартості. Колготочки приходять в такому пакуванні. А ось, якщо ви там на подаруночок, можливо, берете, розмір 48-50, розмір у нас іде такий подвійний. Ось таке пакування, кульочок просто так приходить, в ньому лежать колготочки, написаний розмір, так, L-2XL, по нашій мові це 48-50, так, умовно кажучи.
Тому ось такі колготочки всього-навсього за 699 гривень. Називайте код товару ЛС316 і хочеш собі замовляйте їх, щоб все ж таки виглядати неповторно, красиво. А давайте ще, можливо, ось цю внутрішню частинку продемонструю і вийду вам іще їх потягну, покажу, як же ж вони. А давайте я, знаєте, взагалі що зроблю? Ось так прям штанинку виверну, щоб ви бачили взагалі, як вони виглядають. Бо ось ця частинка, де я казала, що носочок, дивіться, що тут іде частинка просто капронова, так, тут іде такий щільний капрон, і це ось на півніжки, так, вашої саме стопи, так, на півстопи, ось так вам продемонструю. А далі знову йде ось ця хутряна така шубка з флісу, так, бачите, тут, тобто ніжка не буде запарюватися, якщо ви там навіть в зимовому взутті, так, воно у вас достатньо тепле, і вам не потрібно туди вже теплі шкарпетки одягати, а далі ось колготи повністю йдуть ось такі теплесенькі, вони еластичні, вони дуже класно потягуються, ну і зараз повністю вже виверну, щоб ви побачили, і вони ще з таким ефектом, типу, який робить вашу фігурку, так, ніби як підтягує ще ось ваші сіднички, так, аля, бачите, ще вони так зроблені, ось тут ідуть якраз видно ось ці смужечки, так, спереду іде у нас якраз один шовчик на колготочках, і з іншого боку іде ось так два шовчика на колготочках. Вони мають тут зверху таку резиночку ще теж, що комфортно будуть триматися по вас, вони класно розтягуються. Тут певна резиночка, яка буде тримати, так, колготочки. Ну і зараз вам вийду, ще продемонструю їх взагалі, як вони потягуються. Ну, вау-ефект гарантовано. Всі будуть думати, боже, тобі не холодно. А ви скажете, no, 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 не холодно. А, і ще, дівчата, знаєте що? Ми подумали з командою, що хочеться все ж таки накануні, так би мовити, свят вам теж не залишити вас без подаруночка, так би мовити, так? І ми до цих колгот підготували ще ось такі класні подаруночки. Не знаю, колір буде приходити рандомно. Подивіться, які такі черевички для ваших діток, онуків, так, комусь на подаруночок можна, комусь на ніжку підійдуть, можливо. Бачите, які класні йдуть ось такі черевички, теплесенькі, гарнесенькі, манюсіки, ось такі пухнасті з стрічками. Так, всередині, до речі, теж вони йдуть на такому утепленні. Не знаю, кому який колір попадеться, так, кому який розмір теж попаде. Теж не знаю, нічого не можу сказати. Але ось тут лишу, щоб ви бачили, що це до вас буде їхати в подаруночок хтось із цього взуття. Так, подивіться, ось так вам залишаю тут наші подаруночки і до вас зараз поспішаю продемонструвати колготочки.
Так, зараз ми їх потягнемо, щоб було видно ось цей ефект саме капронових колгот. Ну що, давайте з вами тягнути. Дивіться, дівчата, бачите? І в мене ще немає сили їх так розтягнути, розумієте? Можливо, по штанинці зараз розтягну, щоб було видно, де менше треба тягнути. Дивіться, бачите? Ось вам ефект саме капронових колгот. Бачите, отут, де кулачки, де в натяжечку, дійсно воно виходить як колготи, які імітують саме капронові колготи. Бачите, ось зараз, коли я натягую в натяжечку, тепер зрозуміло, так видно по руці, таке враження, що це моя рука, але насправді вона повністю завуальована під таким хутром. Так, ну що, тільки не забувайте, що для тих, хто встигне замовити під час Вибачаюся за технічні наші якісь ці моменти. Ви знаєте, що ми працюємо під час прямого ефіру, тому всіляко буває. Тому нагадую, що ще ось такі милі подаруночки йдуть до наших колготочок. Хочеш замовляйте, а ми рухаємося далі.